Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив 40 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та безпілотників інших типів, понад 20 із них – «Шахеди». Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 33 ворожі БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та дрони інших типів на півночі, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання 6 ударних БПЛА на трьох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. На Сумщині внаслідок удару по селу поранено щонайменше п'ятеро людей та є загиблі. За інформацією облпрокуратури, у 6:30 ранку ворог вдарив, за попередніми даними, трьома ракетами по житловому сектору Беритицького старостату в Сумській громаді. Унаслідок атаки окупантів загинули два чоловіки, одному з яких 67 років, особа іншого встановлюється. Поранено щонайменше п'ятеро людей, пошкоджено чи знищено більше 10 домоволодінь. На місці працюють профільні служби. Швеція передала 20-й пакет військової допомоги Україні. До пакету на 836 мільйонів доларів увійшли 18 нових САУ «Арчер», 155-міліметрові боєприпаси, мобільні РЛС, судна з гранатометами, безпілотні морські системи, додаткове озброєння та обладнання для 32 бойових катерів, 500 мотоциклів та допоміжна техніка для авіабаз, радіолокаційні датчики, системи керування для зенітних систем, програмовані 40-міліметрові зенітні боєприпаси. Також буде продовження довгострокової військової допомоги Україні 3,6 мільярда доларів щороку у 2026-2027 роках і 900 мільйонів доларів щороку на цивільні потреби у 2026-2028 роках, повідомив очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Глава Міністерства закордонних справ Британії в Києві оголосить про пакет зимової допомоги на 190 мільйонів доларів. Британський міністр закордонних справ Івет Купер приїде до Києва. Це буде її перша закордонна поїздка після призначення на посаду. У рамках візиту вона оголосить про виділення Україні 142 мільйонів фунтів, 193 мільйони доларів зимової підтримки. Посадовиця зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським та високопоставленими українськими чиновниками. Зазначається, що вона підтвердить прихильність Британії захисту України від російської агресії. До України прибули глава Міністерства закордонних справ Польщі Радослав Сікорський та британський принц Гаррі з неанонсованим візитом. Із Сікорським сьогодні обговорять спільну безпеку, вступ України до ЄС та НАТО, а також тиск на Москву, пише очільник Міністерства закордонних справ України Сибіга.
Уряд Японії запровадив новий пакет санкцій проти РФ. Він включає замороження активів 47 компаній та 9 осіб із РФ, а також низки структур, причетних до агресії проти України, заборону експорту до двох російських організацій і ще 9 з інших країн, які допомагали обходити обмеження та зниження цінового ліміту на імпорт російської нафти до 47,6 долара за барель. У Сенаті США знову посилюються заклики до ухвалення жорстких санкцій проти Росії. Двопартійна група сенаторів виступає за визнання РФ державою-спонсором тероризму. Законопроект представлений сенаторами-республіканцями Ліндсі Гремом і Кеті Брід, а також демократами Річардом Блументалем і Емі Клобучар, пропонує визнати Росію та Білорусь державами, що підтримують тероризм. Ця міра буде застосована, якщо вони не повернуть назад 19 тисяч українських дітей, викрадених під час війни. Сенатор Ліндсі Грем заявив, що Росія заслужила право бути у цьому списку, і закликав лідерів обох партій обговорити та проголосувати за цей законопроект. Зараз лише кілька країн, включаючи Іран і Північну Корею, мають такий статус. Польща цієї ночі закрила кордон із Білоруссю. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Він оголосив, що країна зробила це через військові навчання «Захід-2025» в Білорусі. За словами представників польської влади, рух буде відновлено лише тоді, коли безпека поляків буде гарантована. При цьому наголошують, що з економічної точки зору Польща зацікавлена в якнайшвидшому відкритті кордону. Обмеження діють в обох напрямках, як на виїзд до Білорусі, так і на в'їзд до Польщі. Вони стосуються як автомобільного, так і залізничного транспорту.